Мільйон сімсот тисяч гривень. У таку суму оцінили у Харківській міськраді демонтаж рештків Леніна. Монумент повалили ще півтора роки тому стихійно на одному з мітингів. Відтоді на головному майдані міста від Ілліча лишились тільки його черевики. Тож, коли на черговій сесії харківські депутати приділили чималу суму на розібрання постаменту з фрагментами Леніна, у місті здійнялася хвиля невдоволення. Скільки насправді коштує розпрощатися із рештками минулого, дізнавалася Марія Малевська.
Харківський Ленін був найбільшим в Україні – п'ятдесят тонн. Та й суперечки з приводу його долі тут були чи не найбільшими порівняно з іншими містами.
И если вы только попробуете его сломать, я вам, как харьковский городской голова, говорю, я вам сломаю две руки и две ноги.
В связи с моим положением сегодняшним, я очень сожалею, что я вчера не смог быть среди людей и защитить, остановить этот беспредел. Я вам обещаю всем и харьковчанам обещаю, что этот памятник будет стоять.
Та відновити монумент не вдалося. Увесь цей час постамент із черевиками стоїть, прикритий будівельним рештованням. Воно з часом обросло іконами та фотографіями загиблих бійців. І ось харківські обранці вирішили, треба доламати постамент та причепурити територію. На реконструкцію скверу надали два з половиною мільйони гривень. Крім того, ще й демонтаж заважив на мільйон сімсот. У мерії пояснюють, позбутися ленінових черевиків не так просто, як здається. Під ними підземка і комунікації.
Демонтаж монолітного залізобетона. Орієнтовно це одна тисяча кубометрів. Не один кубометр, а одна тисяча. Демонтаж зборних гранітних блоків – це двісті п'ятдесят метрів кубічних. А щоб ви розуміли, вартість розборки гранітних ступенів складає дві тисячі з половиною гривень за сто метрів. Тому якщо все це обрахувати і порахувати, то десь приблизно на цю суму і виходить. Це, я знову ж таки наголошую, це по норм, державних будівельних нормах, які затверджені Мінпромполітики.
Цифри приблизні, наголошують у мерії. Не кожен спосіб демонтажу у цьому разі згодиться, тому вже дали завдання фахівцям розробити власну технологію прощання з минулим.
По нашим прикидкам, это стоит двести пятьдесят — триста тысяч демонтаж. Проектная документация стоит пятьдесят, ну, семьдесят тысяч гривен.
Це директор будівельної компанії, що існує вже шістнадцять років. Його фірма зводила Дніпро-арену, має об'єкти в Ялті, Києві та Дніпропетровську. На прохання вікон тут порахували, скільки коштуватиме зняти черевики. Сума щонайменше у п'ятеро менше за міськрадівську. Ще й кажуть будівельники, граніт з постамента можна використати вдруге, а це також гроші.
За миллион семьсот сейчас можно построить, мы же, вы, мы же все видим сейчас, сколько стоит жилье. Да? За эти деньги можно купить три квартиры для участников войны, для атошников.
Витратити мільйон сімсот на житло для бійців пропонують і громадські активісти. Ба більше, ніби граючи на аукціоні, хто менше, пропонують ще дешевший варіант.
Готовы вообще бесплатно выйти.
Пропозиції влаштувати патріотичний суботник і зробити демонтаж усім миром у Харкові лунають одразу від кількох організацій. Бо, кажуть, Ленін для Кернеса певний символ, з яким вже час розпрощатися.
Нет, ну я знаю, что у него трепетное отношение к этому памятнику. У него лежит- стоит даже мини-копия э, э, в кабинете с надписью «Ленин». Мы готовы взять на себя ответственность за то, что найдутся люди, которые... Кто-то строители придет, бесплатно сделает, кто-то там э, общественники. Я думаю, что это по- даже получат удовольствие.
Втім, підлеглі Кернеса на такий варіант не пристануть. Мовляв, після такої допомоги дорожче буде все довести до ладу, тож чекають на остаточні висновки фахівців щодо кошторису. Раніше харків'яни казали «зустрічаємося під Леніним». Останні півтора роки тут кажуть «пам'ятник черевикам». Та після того, як демонтаж ленінового взуття оцінили у мільйон сімсот тисяч гривень, з'явилася нова назва – пам'ятник лабутенам через аналогію з дорогезним брендовим взуттям. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.